Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нашій студії яснобачача медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю!
Анно, чи такий вже незламний Харків буде і в травні, і Сумщина, адже дуже є хвилювання, що ці два регіони буде або знищено, або окуповано.
Харківщина. Харківщина дуже будуть обстрілюватись небезпечно. Так, Одеса, Одещина також будуть жертви. Числа 15 чи 15 жертв найближчим часом. Сумщина. Потім Дніпро. Небезпека. Ще десь загроза від води. Обережно з дамбами, щоб не підбили. Якась медична установа або навчальний якийсь технікум може бути теж такого сіруватого, світло-сіруватого кольору. Прильот може бути. Сильні будуть, знову-таки, як кінжали, я не дуже розбираюсь, але обстріли будуть. 3 рази, бо 3, у мене вже на попередньому ефірі запису була така інформація. Знову, дивіться, з світлом перебої будуть, хочуть електростанції і воду потрібно дивитись, захищати. До 9-го місяця, до вересня, час дуже сильно вирішальний в нас період зараз. Так, до того, як має до нас приїхати зброя. Активно, дуже активуються Донецький напрямок, Херсонщина, отам, Запоріжжя, Київ, летіть. Взагалі, от у мене зараз, я дивлюсь, або частково мапа, або майже вся мапа, навіть вся, не майже, буде червоною. І сирени постійно будемо чути. Хоча 7 число, можливо, трошки як затища буде перед Великоднем, але або на Великодень, а потім знову.
Тобто все-таки на 9 травня, на день цього мракобєсія, будуть ще якісь, да, давайте подивимось, чи будуть якісь провокації.
Ну, я бачу папери, постійно руки з паперами, якісь переписування, пропозиції вже підсовують документи на розгляд, заморожування, відтяпування оцих територій, яких вже на даний момент окуповано, на жаль. Так.
Що буде на Великодень? У мене такі, знаєте, на Великодень. От Великодень, я чую це слово, і такий церковний дзвін, і дуже багато янголів кружляє над церквами в Росії, де буде зривати вітер дерева. Така буде, і вони як в свої оці труби, коли будуть дути, сонце буде таке неймовірно, яскраве-яскраве в Росії. От тоді в них буде лиха година, лихий час для них. Ще якісь палати, щось таке, нафта, заводи, такі, дуже багато у них хімії, якась стрептококова хвороба буде розповсюджуватись. Такі вода фонтаном прям б'є по ним. Україна під Божим захистом, благословенням все одно. Церкви мають люди в церквах молитись за Україну, тоді захист буде сильнішим. Я зараз по числам спробую подивитись, коли точно мають бути обстріли. Так, Одеса. Планують обстріли. Один до Великодня ще хочуть обстрілювати, потім трошки тихіше. Буде тихіше. Навіть якась буде така цікава новина, можливо, про полонених. Дуже багато смертей в Росії бачу. Якийсь чи теракт, чи щось таке відбудеться масово. От, знаєте, як от кучою забирає душі. А знаєте, що мені от янголи кажуть, що дитячі молитви потрібно дітям, як молитися в якийсь обрати час, і дитячі душі, коли моляться, дуже сильний такий купол утворюється, захисний. Тому що загроза з водою пов'язана і від води йде. Частний будинок має бути десь смерті. Частний будинок, коли люди ще сплять, на світанку 16 числа, 12 числа, щось те, що летить, дрони, шахеди, 7-го таке щось двояке, поки що не відчуваю, але 7-го якась така цікава дата.
Сьомого.
4, 3, 2, ну, мають обстрілювати. А травень потім буде такий. Бачу, розрухи багато.
Анно, кажуть про небезпеку в 20-х числах. Чи бачите ви небезпеку в цих числах для України?
Десь 10, 3, 10 показує, 2 вже небезпека постійно. Мені так важко, знаєте, сказати, чи буде більше, бо я коли дивлюся, я відчуваю настільки біль фантомний, віддзеркалюю, і оці травми з головою, мене різко починає голова боліти. І якийсь в мене зараз постійно такий лаком таким хімічним, якимось газовим таким запахом віддає. Або на якомусь заводі, або щось таке, якийсь вибух, присмак такий їдючий у мене. В Криму зовсім буде рознос, палати буде там, ну, як ми й казали.
Так, чи все ж таки це ми будемо причетні до того розносу в Криму?
4 числа в Криму цікаво буде, вночі або вранці. Ну, навіть мови немає, однозначно. В Турції чи в якійсь, чи в Італії щось там також буде відбуватись. І знову нам, знаєте, як несподівано якась буде Божа як поміч, благословіння.
Угу.
Так, буде підніматись дуже активно питання про те, що крадуть зброю, кошти, влада. Це розхейтування бунту людей проти влади. Зовсім нам не потрібно на це поводитись. Це, бачите, лукавий.
Угу.
Як лукавий буде. Так. Світ ще буде збиратись і дуже, дуже вирішувати на користь України. Тут питання життя і смерті для України. Знаєте, або виживаємо, або... Ну, Україну не хочуть віддавати ні за які умови. Тут зараз з Китаєм. От Китай виходить, Росія, Китай. Вони як в парі йдуть, в тандемі. Або вони вдвох будуть на перемовинах домовлятись про позиції свої для українців. Але, бачите, Зеленський дуже невдоволений їхніми умовами буде. І рішуче, бачите, категорично. Ще якісь будуть союзники, розмови східного такого вигляду. Так, Україна, сила українців. Можна Що буде? Стосовно біженців якась буде інформація. А пам'ятаєте, я казала, що дойде до того моменту, коли чоловіків за кордону будуть повертати, мобілізація. Отут ображені люди дуже будуть. Дуже для України такий буде період, коли люди можуть трошки. І в останній момент жертви будуть в цьому місяці. Дуже великі жертви. 23 числа знову бачу, 8 числа обстріли, 10 мені не подобається, 4. Так, Дніпро, Дніпропетровщина, обережними будьте. Щось таке, от як запуск, у них якась нова зброя з'явилась, щось таке кругле. Отак, як пролітає. Світло, нова хімічна зброя, новий вид хімічної зброї, який засліплює, дуже душить. Я зрозуміла, звідки у мене такий присмак. Дуже багато хімії використають, нечесно будуть себе поводити. Ну, вони і велику дуже партію їм наркотичних таких якихось ніби ліки чи що, насправді це не ліки, під наркотиками звіріють.
Щоб вони йшли, так, в атаку.
Звіріють, щоб не було страху, так.
Анно, щодо медичних закладів, кажуть, що існує загроза столичним медичним закладам. Давайте глянемо, чи фейк це, чи дійсно загроза є.
Є не тільки медичним, скрізь загроза, якийсь завод хімічний, потрібно його дуже оберігати, поруч поставити дуже класний захист, бо в них на прицілі хімічний завод в Києві, Київщині. Так, чи дійсно медичним заходам є загроза? У мене якісь дитячі шкільні, технікум іде більше, або навчальний заклад, садочок, знову ж таки, десь поруч, можливо. Так, жінки можуть бути травмовані 9 числа, медичні саме. Я б не сказала, що лише медичні, але щось таке велике, руйнівне, вони хочуть завдати, і це пов'язано з водою. Можливо, знову по Дніпровській дамбі можуть, да, бити, або поруч.
Будуть бити.
От бачите, дуже хитрий коварний план є. Масштабної загрози хочуть накоїти. Вода. 8, 7, 6. Вже потрібно бути обережними.
Ну, знаєте, як в останній момент відводиться. І не буде так прям небезпечно і страшно, хоча втрати я, на жаль, ще бачу. Щось так, як земля здригається, якийсь ураган ще має бути. Чи вітер, як закручує в Росії, щось буде відбуватися.
Ну, це в Росії буде, так?
Угу.
Анно, <clears throat> також ще запитують, на межі зараз знаходяться, на межі окупації Добропілля і Покровськ. Щодня пишуть звідти люди і запитують, чи в травні будуть окуповані ці території.
За Покровськ я давно казала, що звідти, якщо є можливість, то краще переїхати, бо там дуже небезпечно, люди бояться в страху, і вони навіть вже настільки подавлені, що не знають. Я бачу, що багато там, ну не багато, а от як я зараз дивлюся, є декілька людей, яких я чую, що ніби як за Росію чомусь. Здавати позиції будуть підкуплені люди, жінки, як видавати своїх. Так, сильно активно будуть наступати, дуже багато жертв і вибухів 20 числа. До кінця місяця хочуть взяти. Можливо, десь ми відступимося, а потім підемо далі в наступ. От там, ці матеріали. Не буду розповідати.
Анно, і останнє питання на сьогодні. Чи справді в Україні зараз є вірусна хвороба як наслідок отого забрудненого повітря, яке ми отримали внаслідок всіх цих процесів, які відбуваються в Україні?
Так, вірусна хвороба є. Діти будуть дуже хворіти. Знову повертаємось до цього. Давно казали, що будуть вірусні хвороби, дихальні, от як дихання. Дуже багато як сварок буде між людьми. Така тяжка енергія йде. Я пораджу людям, в яких вдома сварки і не вистачає коштів, бідність, або щось не налагоджується так, як хочуть, щоби своїми руками місили святкове тісто на Великдень обов'язково.
Угу.
І коли ви мийте постійно руки. 7 раз перед тим, як місити тісто, помийте руки.
До цього потримайте гроші, енергію грошей запустіть, отак покрутіть. Потім помийте 7 раз. І коли ви будете замішувати тісто, закидайте ізюм, це на достаток. Закидайте там або цукати, або ще хтось, от щоб багата була паска, щоб багато було яєць, жовтків, це на здоров'я, щоб вона була насичена, не шкодуйте, не маргарин кладіть, масло. От саме на Великдень ви на цілий рік закладуєте собі удачу і здоров'я, і достаток. Запрограмуйте цю паску на достаток, на здоров'я, на щастя, те, що ви собі хочете. Хочете знайти половинки, от місіть і загадуйте, що я хочу собі там багатого, вродливого чоловіка, щоб мене любив, на руках носив і в золото <laughs> наряджав. Або навпаки, щоб там жінка була гарна, несварлива і так далі, щоб готувала смачно все, що ви хочете, навіть чоловіки. Подивіться, в інтернеті зараз дуже доступно і легко все. От яка вийде у вас пасочка на рік, так ви й проживете цілий рік. Якщо вона буде висока, здобна, смачна, солодка, от особливо не забувайте про верхівку помазку ці, вона має не розтікатись. От помилка, що, знаєте, як отаку жиденьку, таку, щоб вона має бути плотна, яскрава, гарна. Навіть от можете посипати собі на гроші, на достаток. Мак. Обов'язково добавте хоч трошки, хоч одну пасочку мак. Мак – це багатство, це сила, це магія. Виконання ваших бажань і енергії. Тільки без сльоз робіть цю паску, без нервів, без стресу не можна. Спокій, включайте собі музику і думайте, що в цьому році я буду виповнювати всі свої бажання. <laughs>
Анно, <clears throat> дякуємо вам за таку пораду. Я щиро вірю, що кожен глядач каналу «Яснобачу» обов'язково дослухається до вашої поради, застосує її, і наступний рік буде багатим, насиченим, щасливим і благополучним для кожного з нас. А я нагадаю, що у нас в студії сьогодні була медіум Анна Атаманова, спеціально для каналу «Яснобачу» з Тетяною Гай.
До побачення. Україна в серці.